Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
Журналіст-розслідувач, співзасновник та редактор «Наших грошей» Юрій Ніколов – наш наступний гість. Напередодні до нього намагалися вломитися в помешкання, залякували, намагалися залишити там непристойні якісь написи. Зараз ми можемо це бачити на наших екранах. А якщо вам нічого не говорить ім'я Юрій Ніколов, то вам точно говорить багато що, таке як яйця по 17 гривень. Саме журналіст-розслідувач, співзасновник та редактор «Наших грошей» розгледів саме такі закупівлі Міністерства оборони, але для тих, хто його знає давно, пишається тим, як він наполегливо вивчає всі державні закупівлі і доводить тих до відома громадськості. Пане Юрію, вітаємо вас. Дякуємо, що долучаєтесь.
Добрий вечір.
Отже, ми бачили, що напередодні такий перформанс невідомі влаштували біля вашої оселі. Скажу нашим глядачам, які могли до кінця не розчути, Юрія намагались звинуватити в ухилянстві і інших всяких гріхах. І вас вдома не було. Розкажіть, будь ласка, як ви самі дізналися про цей інцидент і чи повідомили ви про це поліцію?
Да. Угу. Да, я прямо поліція насправді прямо зараз знаходиться у мене вдома. Ми збирають покази, пишемо заяву, тобто готується кримінальне провадження. Я на момент, коли це все відбувалось, у неділю, там, після 16-ї години, я зустрічався з друзями, ми там дивились снукер, мали таку приємну недільну вечерю. І мені подзвонила моя мама, яка лишалась одна вдома. Ну, у мене старенька мама, вона хворіє на онкологію і живе зі мною, щоб не лишалась одна. Вона подзвонила мені і сказала, що до мене ломляться в двері, ну, вигукують моє прізвище і кричать щось там. Ухилянт, повестка, вийди поговорить, ну, щось таке. От вони побігали, погупали тут з півгодини, виклали відео на один з телеграм-каналів, анонімних, так би мовити. В телеграм-каналі відразу було написано, що там моє прізвище не згадувалось, да, але натякалось, да, якби так на мене. І от мама мені подзвонила, про це все розповіла. І вже через кілька хвилин мені почали дзвонити колеги, товариші, які зрозуміли, що мова йде про мене. Ну і, скажімо так, ось так ця історія з'явилася в світ.
Юрія, а у вас є розуміння, хто і для чого це робив?
Бо ви канал назвали нібито анонімно, я так думаю, що ви розумієте, кому він належить.
Ну, є публікація на Детектор Медіа, ну, це відомий ресурс, який описує медіа. От Детектор Медіа вважає, що цей канал близький до одного з політтехнологів, пов'язаних з владою зараз, саме з Володимиром Петровим. Ну, може так, може ні, тут я не берусь судити.
Угу.
А сьогодні ще інший телеграм-канал, який також його часто називають проофісним або провладним, чи якось так, телеграм-канал «Джокер», вивалив ще одну публікацію про мене, в якій, так би мовити, прямо дуже і грубо натякнув, що, можливо, це мені, те, що відбулося вчора, що це мені прилетіло за критику президента України Володимира Зеленського. От.
Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, а за якою статтею буде порушена кримінальна справа, якщо зараз поліція працює? Чи буде це вважатися як перешкоджання журналістської діяльності, залякування журналіста, саме чи буде це пов'язано з вашою професійною діяльністю?
Ну, чесно кажучи, я не знаю, оскільки справа буде відкриватись трохи пізніше. У мене поліціянти прямо зараз сидять на кухні, беруть покази у моєї мами. Тобто, але да, я от в своїх показах я засвідчив, що це є тиск на мене, як на медійника, і я прямо бачу тут ознаки перешкоджання моєї діяльності, тиску на журналіста. Тому я сподіваюся, що буде в цьому напрямку. Поліція абсолютно конструктивна, тобто немає в мене жодних якихось претензій до дій правоохоронців в цій ситуації. Вони самі зголосились, тобто все йде так, як іде, і я не бачу жодних зараз проблем, які б могли говорити, що держава проти.
Пане Юрію, а нагадайте, будь ласка, нашим глядачам ваше найгучніше розслідування останнього року, окрім яєць по 17 гривень.
Ну, також можна сказати, що і куртки, так звані зимові, літньо-зимові куртки Міністерства оборони, також моїх рук справа. Також ми багато викривали і в діяльності багатьох мерів, і в Енергоатомі. Ну, тобто успіхи наших грошей дуже важко так от навіть описати. Ну, скажімо так, у мене, я абсолютно щиро переконаний, що у мене є багато людей в Україні, які б хотіли, аби наші гроші не писали про них. Так? От, але, ну, з ними завжди були конструктивні якісь стосунки, і те, що відбулося, це вперше.
Юрій, дивіться, яйця по 17 гривень, куртки. Я точно пам'ятаю цей скандал, як приходили представники Міністерства оборони на комітет Верховної Ради і ще щось намагалися там довести, що це не так,
Довести.
Да.
показували бірки. Оце точно був великий скандал тоді. Але це все пов'язано з Міністерством оборони. Чому ви саме оцю акцію біля ваших дверей, ваші розслідування здебільшого пов'язані з викриванням схем в Міністерстві оборони, а чому ви це пов'язуєте саме з критикою президента?
Да.
Це не я пов'язую, це я ж кажу, сьогодні просто вийшов черговий пост в черговому анонімному телеграм-каналі, так званому анонімному, якому от прямо так натякалось. Я от насправді, я так само, як і ви, я можу тільки припускати. На жаль, нападники, які провокатори, які це робили, вони не лишили натяків, за що це мені. Так, от. Ну просто от надписи, які вони там лишили на дверях у мене, там от було «Ухилянт», «Кремлівська хвойда», «Покидьок», «Провокатор», от щось такого ж типу, ну, набір слів якийсь. Тому на кого вони працювали, у мене немає жодного переконання.
Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, а ви отримували раніше якісь погрози? Чи вам щось там передавали, щоб ви менше займалися тим, чим ви займалитесь? Опосередковано вам передавали вітання від влади?
Під час вторгнення жодного разу, ну от жодного разу такого не було. Єдиний раз, і це було, до речі, публічно, це міністр оборони Резніков говорив про що я підриваю національну обороноздатність, тому заслуговую бути фігурантом справи СБУ.
Пане Юрію, і на прощання, наостанок, які у вас стосунки з ТЦК?
Але справи не було. Напружені, бюрократичні, зараз буду це все владновувати, бо я, знаєте, мені корупцію завжди було займатися простіше, ніж бюрократією.
Ні, я маю на увазі, чи ви стоїте на обліку, чи у вас все добре?
Ні, от виявляється, у мене там проблема з військовим квитком, і я буду її вирішувати найближчим часом.
Ага.
От, я ж кажу, відволікся на корупцію і на маму.
Зрозуміло. Пане Юрію, будемо стежити за розслідуванням. Повідомте, будь ласка, в соцмережах, за якою статтею буде порушена кримінальна справа.
Обов'язково.
І ми, як колеги, вам передаємо просто слова підтримки за ту важливу роботу, яку ви робите, особливо з викриття корупції на державному рівні. Журналіст-розслідувач, співзасновник та редактор «Наших грошей» Юрій Ніколов був з нами на прямому зв'язку.
Дякую, колеги.
Ми повернемось за мить.